Зараз проїдеться. Передача. Ну, живенький трактор, просто що не намитий, не набритий такий, знаєте, як в принципі і на фотках був. Що пише, що нічого не роблено, не крашено в ньому. Давай я. Оба. Так от в кабіні виглядає. Це, кстати, бачили до прискувача Харді, що він пирскав. Покажу вам по кабіні. Ну що, треба вимивати, вичищати. 8900, 37 мотогодин. Ну що, це вперед-назад, все. Ух. О, тормоза чітко стає без проблем. Це в нас назад, зараз ми перевіримо. Яка це у нас ще передача. Ну на хілька, пан tutaj.